Росія почала війну з Туреччиною. Повсюджуйте це відео. Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляються байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. А хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не форсяться в інтернеті. Туреччина ж, вона не така, і Ердоган не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чот, це зробила Рашка.